Перша леді України Олена Зеленська знову потрапила у відомі журнали. Цього року ще одне американське видання внесло дружину президента до переліку найвпливовіших жінок світу. Що про неї написали, розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Перша леді України Олена Зеленська увійшла у топ двадцять п'ять найвпливовіших жінок світу за версією Financial Times. Як зазначили у виданні, дружину українського лідера додала до переліку найвпливовіших жінок світу прем'єрка Естонії Кая Каллас. Вона зазначила, що її найбільше захоплює чесність Олени Зеленської.
Найбільше я захоплююсь в Олені Зеленській її чесністю. Через чотири місяці після вторгнення Росії в Україну Зеленська сказала журналісту: «Ніхто з нас не в порядку». Вона знає, як це прокинутися і побачити, як твоя батьківщина захоплена імперіалістичним сусідом. Не знати, коли чи побачите ви наступного разу своїх близьких, як знайти в собі сили боротися за свободу, незважаючи ні на що.
Крім цього, естонська прем'єрка поділилася деталями про спільні проєкти із Зеленською і описала першу леді так, як вона її бачить.
Як і її чоловік, Зеленська стала світовим символом стійкості. Її лідерство у вирішенні проблеми психічного здоров'я українців під час війни є життєво важливим. Її робота, яка висвітлює страждання та депортацію українських дітей Росією, повертає спогади про історію моєї родини. Росіяни вивезли мою маму до Сибіру, коли вона була немовлям. Естонія у партнерстві з фондом Зеленської побудувала сімейні будинки для дітей, яких російські бомби зробили сиротами. Вона вражає своєю увагою до деталей і вмінням слухати. Тепер світ повинен послухати Зеленську і дати Україні те, що їй потрібно, щоб перемогти Росію і припинити страждання.
Також до списку найвпливовіших жінок потрапили австралійська акторка Марго Роббі, американська співачка Бейонсе, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, іранська правозахисниця Наргес Мохаммеді, директорка з технологій компанії OpenAI Міра Мураті, виконавча секретарка Конвенції про біологічне різноманіття ООН Елізабет Мурама Мрема, міністерка охорони довкілля Бразилії Маріна Сілва. Сама Олена Зеленська від початку повномасштабного вторгнення постійно у центрі уваги ЗМІ. У дві тисячі двадцять другому році перша леді України потрапила на обкладинку «Тайм». Відомий американський журнал опублікував її історію проживання війни. Там Зеленська згадала про перші дні, про розлуку з чоловіком та переховування від російських вбивць, які хотіли знищити сім'ю. З початком вторгнення проєкти Зеленської з покращення освіти та охорони здоров'я країни були припинені, як і її кар'єра сценаристки. Зеленська розповідала, що з першого дня війни вона з дітьми перебувала в оточенні військових і рідко знала, де ночуватиме наступної ночі. Так тривало десять тижнів, а коли Зеленська вийшла зі сховку, присвятила себе допомозі країні. Головним завданням для себе поставила допомогти впоратися людям з травмами, як колективними, так і особистими, пише видання. восьмого травня, у День матері, Зеленська зустрілася з Джил Байден, першою леді США, У школі на заході України, яку перетворили на притулок для сімей переміщених осіб. Відтоді голос Олени Зеленської став потужним голосом усіх українців на міжнародній арені. Власне, наприкінці року всі авторитетні видання формують рейтинги найвпливовіших людей за рік. двадцять дев'ятого листопада свій перелік найвпливовіших людей Європи оголосило видання «Політіко». У список потрапив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він у п'ятірці найвпливовіших людей Європи у категорії діячі. У переліку він посів четверте місце, випередивши навіть президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. А от президента України назвали найвпливовішою людиною Європи у номінації «Мрійники». Там зазначили, що Зеленському вдалося проштовхнути речі, які донедавна були немислимими, висунувши Україну в першу чергу на членство в Є С і ближче, ніж хтось вважав можливим, до військового альянсу НАТО. А також порівняли українського лідера з Вінстоном Черчиллем, Мартіном Лютером Кінгом-молодшим та Нельсоном Манделою. Мовляв, Зеленський саме той лідер, який час від часу з'являється і самотужки змінює хід історії. Не завдяки могутності своєї армії чи економіки, а завдяки силі своїх слів. А що ви думаєте про рейтинги американських видань? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихої ночі. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.